Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо вчитися складати коротенькі розповіді за картинками. Давай спробуємо. Повторюй за мною. Це Тоня. Це Ніна. Тоня дала Ніні вату. Ніна їла вату. Ось таку коротеньку розповідь можна скласти за цими картинками. А зараз давай спробуємо іще раз. Це Тоня, це Ніна. Тоня дала Ніні вату. Ніна їсть вату. А тепер спробуй самостійно. Увага! Наступна картка. І ми з тобою будемо складати розповідь саме за цією карткою. Будь уважним. Повторюй за мною. Це мама. Це киця. Мама дала киці рибу. Киця їла рибу. А тепер давай спробуємо іще раз. Це мама. Це киця. Мама дала киці рибу. Киця їла рибу. А тепер спробуй самостійно. Продовжуємо вчитися складати коротенькі розповіді за картинками. Увага, наступна картка. Повторюй за мною. Це Тоня. Це мама. Тоня дала мамі каву. Мама пила каву. А тепер давай спробуємо іще раз. Це Тоня. Це мама. Тоня дала мамі каву. Мама пила каву. А зараз спробуй скласти розповідь самостійно. Для зручності зупини відео. Увага! Наступна картка. Давай спробуємо іще раз. Повторюй за мною. Це тато. Це Вова.
Тато дав Вові диню. Вова їв диню. А зараз давай спробуємо іще раз. Це тато, це Вова. Тато дав Вові диню. Вова їв диню. Продовжуємо вчитися складати коротенькі розповіді за картинками. Це мама. Це поні. Мама дала поні воду. Поні пив воду. Чудово. Давай повторимо іще раз. Це мама. Це поні. Мама дала поні воду. Поні пив воду. Для зручності зупини відео і повтори свою розповідь іще раз.